Добрий день, друзі! Поговоримо сьогодні про те, які основні базові акценти в роботі психолога, мені здається, є оптимальними для досягнення результату. Це допомогти клієнту отримати свої внутрішні опори. Перший акцент – це діагностика. Мені здається, добре було б, якщо б психолог міг якісно продіагностувати на першій консультації ваш психологічний стан. Тому що буває така історія, <clears throat> коли приходиш до психолога, ти говориш по ситуації факти, і далі говорить психолог. Тобто 70% вашої зустрічі, по суті, це не ваша психотерапія, це не ваше вивільнення своєї емоції, своєї потреби, так, своєї інтерпретації. Тому що, як не дивно, основний предмет терапії – це ваша інтерпретація ситуації. Тобто психологу не потрібно, ну точніше, як не потрібно, крізь те, як ви описуєте, хто і що вам сказав, хто вас якось образив, хто токсично поступив, крізь то, як ви це описуєте, якими барвами, якими епітетами, якими фразами, з яким емоційним підтекстом, що є між рядків. От крізь ту вашу інтерпретацію психолог може побачити предмет роботи, на основі чого можна сформувати або завдяки чому можна сформувати ваші внутрішні опори. Тому що робота нашої центральної нервової системи, вона складається, звичайно, з дуже багатьох чинників. Це і гормональний стан, це і кровообіг. Але завдання психолога по можливості стабілізувати той рівень переконань, той рівень певних пріоритетів, той рівень висновків, той рівень погляду на ситуації зі сторони, для того, щоб ваша поведінка фізична, емоційна, технічна була для вашого організму максимально екологічною, мінімально руйнуючою і оптимально перспективно. На це вже розкіш, якщо так вийде, хоча б до цього мусимо йти. І отут основне базове завдання психологу. Тому, якщо ми приходимо до психолога і чуємо лише його, на жаль, він не може якісно почути нас. Ми чуємо його історію, його кальку його життя, кальку його поглядів. І я впевнена, що вони дуже цінні, але це формат лекції. Якщо ми говоримо про терапію, тут йде діагностика. Може, якщо приходимо до лікаря зі щитовидкою, ну, не нам лікар показує УЗІ своєї щитовидки, а ми показуємо УЗІ, правда? Так само і коли ми ділимося своїми емоціями, своїми навіть тим, яке в нас дихання після стресової ситуації, знаючий психолог може зрозуміти, чи в нас піднявся адреналін і кортизол, до прикладу, або навпаки, в нас пішло виснаження нервової системи, і ми в схемі біжи або стій, ми заховалися і ми стоїмо, ми ховаємося в мушлю, і це також певний тип реагування. І згідно даного типу реагування вже підбирається певна методика роботи. Тому ви маєте право <laughs> на те, що вас чули, і вже тоді робили висновки певні. І згідно цих висновків і певної інтерпретації, з вами в партнерстві, поважаючи ваші права, потрошечку йшли до формування ваших опор, згідно яких ви зможете за деякий час вже самі приймати рішення. Або не приймати рішення і нарешті давати собі на це право без почуття провини. З вами була ваш психолог Анастасія. Потрошки починаю працювати. Якщо є потреба попрацювати з вашим емоційним станом, пишіть особисті повідомлення. Всім ресурсу!